Якраз із існуванням е- цього історичного спадку у вигляді махновського руху, якби самої персони Махна, і ну, тобто, що ми типу махновці, знаєш, воно типу. Дивіться, ну, власне, перед вами, да, те, що лишилося від школи, в яку були прильоти, і, відповідно, ми евакуювали музей, те, що від нього лишилося, так і експонати. Музей шкільний, невеликий шкільний музей, шкільна кімната, навіть можна сказати, так, музейне зібрання, яке збиралося місцевими мешканцями, вчителями, учнями, тобто це така була справа, ну, всього, всієї громади. Так, тому, відповідно, цінність таких матеріалів, вона, ну, висока для, саме для мешканців цієї громади. Багато всього зруйнованого, але ми забираємо все з ціллю часткової реставрації, опису, фіксації, оцифровки, фотографування. І потім після війни, звичайно, що ми б хотіли, аби це все повернулося знову ж таки в Омельник, в середовище, де воно побутувало ці предмети, так, ці, це музейне зібрання. Відповідно, можливо, після відбудови чи школи, чи якоїсь з корпусів старої школи, тобто це повернеться знову ж таки сюди на місце. А зараз головна мета – це зберегти, зафіксувати, аби воно не руйнувалося далі, тому що, ви бачите, дахів немає, йде дощ, предмети моч, ну, намокають, тим паче в весняний дощовий період. Відповідно, зараз наша ціль просто зберегти максимально все і вивести із зони, де воно потенційно є загроза його збереження.
Я просто не знаю. Я хотіла спитати, можливо, вам треба, я ось знайшла, ну це музей школьний. Е, В шістнадцятому році присвоєно звання «Зразковий музей», а взагалі заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. В минулому році музею було сорок років. На жаль, тепер в такому плачевному стані. Ну, сподіваюся, що все буде відбудовано. З вашою допомогою збереже-, збережуться всі експонати і відбудуємо.
Експонати, те, що вивезли, обов'язково, звичайно, збережемо.
Голова наш приїжджав буквально позавчора, голова громади казав, що все відбудуємо. Спасибі йому, він підтримує завжди нас. Перший приїжджає, якщо таке с-, случається. І
Швидше, мабуть, буде ту стару відбудувати, да, вона хоч стіни цілі.
хто його знає.
Дивіться, всі ці матеріали, які ми забрали, ми фотографуємо, сушимо, миємо, розчищаємо, запаковуємо так, як відповідно, все перескановуємо, все відфотографуємо, робимо е, облік, ну, каталог робимо, і потім, відповідно, і вам електронну копію даємо самі, ну, з того, що ми отскануємо, а потім, звичайно, все це на зберігання. Потім, коли у вас буде приміщення, коли вже щось відбудується і так далі, звичайно, все повертаємо вам, тому що зараз головне просто його зберегти. Так що, да, після
Сподіваємося, що так і буде.